Ребята, це діч, це замкнене коло болю, це сирена, дим, тріск, поломка. От і все твоє тренування. Це шлях до інвалідності. Помилки, які заважають позбутися болю у суглобах. Ребята, це діч. Так суглоби не лікуються. Що ви робите? Ви просто мазюкаєте, ковтаєте знеболювальне, лежите, бережете себе і думаєте, що це лікування? Це не лікування, це шлях до інвалідності. Вам ніхто про це не скаже, бо всім вигідно, щоб ви ходили до них знову і знову. Але я скажу, бо я це бачив. Тисячі людей, один сценарій. Спочатку болить, потім терпиш, потім мазь, потім таблетки, потім уколи, потім ножі. І все це, бо люди не розуміють одного простого закону. Суглоб живе рухом. А що робите ви? Помилка номер один. Ігноруєш біль. Думаєш, саме пройде. Не пройде. Біль – це не ворог, це сирена. Це як коли в літаку загоряється check engine, а ти такий: та фігня, долечу. А тепер уяви, ти прокидаєшся, а у тебе тягне в коліні. Думаєш, поспав не так? Проходить день, другий, починаєш кульгати. А через тиждень вже не можеш нормально зігнути ногу. Чому? Бо замість того, щоб піти і розібратися, ти чекав. А суглоб він не чекає, він руйнується. Щодня, потроху, без пафосу, без сирен. Як тільки з'явився біль, перше, що ти повинен зробити, зупинитися і зрозуміти – це не норма. Навіть якщо ще терпимо, ти маєш зрозуміти, якщо біль постійний, підсилюється при фізичному навантаженні, знеболююче допомагає на декілька годин, але потім біль знову посилюється, тобі необхідно звернутися до лікаря та пройти обстеження. Це може бути запалення. Помилка номер два. Знеболювальні. Таблетка і як рукою зняло. Ага, зняло. А що ти зняв? Біль? А причина лишилася. Ти просто вимкнув сирену, а не погасив пожежу. Знеболювальні – це не ліки, це глушилка. Ти випив, біль зник, а всередині все той же набряк, той же зсув, ті ж запалені зв'язки. Просто ти їх не чуєш. А коли проб'є, буде вже пізно. Ти знову не до лікаря, а до таблеток. І так по колу. Це замкнене коло болю. Якщо ти з нього не вистрибнеш в один момент, таблетки не допоможуть. І тоді буде ніж. Пігулки вони лише тимчасово зменшують інтенсивність запалення, але не прибирають його повністю. І тим самим вони відстроковують ваше повне одужання. Помилка номер три. Я піду в зал, прокачаю і пройде. Хо, як часто я це чую. Я нарешті вирішив зайнятися собою. З понеділка присідання, жим, випади, біг. А тіло стій, ми не готові. Суглоби – це не гантелі, їх не качнути, їх треба відновити. Поступово, дбайливо, через мікронавантаження, а не через жим стоячи з вагою, як твоя бабуся. Уяви, ти десять років не заводив машину. І такий, а давай одразу на треку двісті поїдемо. Що буде? Дим, тріск, поломка. От і все твоє тренування. І головне, надмірна фізична активність може погіршити стан твого суглоба, бо суглоб має обмежений ресурс, і чим більше його використовувати, тим швидше він закінчиться.
Хто ми і чому це говоримо? Ми – клініка Бохан. Вже п'ять років ми повертаємо людям рух. Ми не робимо хруст і до побачення. Ми не просто змажемо тебе маз'ю і відправимо. Ми відновлюємо. Ми працюємо з суглобами, хребтом, зв'язками, з причиною, а не симптомами. І ми можемо допомогти і тобі. Якщо сам не справляєшся, приходь, зробимо це разом. Помилка номер чотири. У мене болить, треба лежати. Це класика. Людина: болить плече, значить не рухаю. Болить коліно, лежу. Це не турбота, це руйнування. Суглоб без руху гине. Йому потрібен рух, щоб в ньому циркулювала рідина, щоб був обмін. Інакше висихає, тьмяніє, стирається. Уяви ванну, в якій давно не було води. Гниль, тріщини, сморід, так само з суглобом, яким не рухають. Відсутність руху – немає мастила. Немає мастила – є тертя. Є тертя – є запалення. Під час болю є запалення, є набряк. В ділянці суглобу накопичуються шкідливі речовини. Якщо підтримувати рух, то кровообіг буде здійснюватись адекватно, буде зменшуватись набряк і виводити шкідливі речовини. Тим самим одужання буде наступати швидше. Помилка номер п'ять. Їси аби що, тіло валиться. Це взагалі болюча тема. Ти хочеш, щоб суглоби були гнучкі, еластичні, витривалі, а в тебе сніданок – кава з печивом, обід – лапша з магазину, вечеря – піца. З чого тіло має будувати себе? З цукру, з ковбаси, з майонезу. Суглоб – це хрящ. Їм треба омега три, білки, мікроелементи, а не солодке, бо стрес. Суглоб – це будівництво, а без матеріалів не буде ні дому, ні опори. Якщо хочеш нормальний суглоб, його треба з чогось будувати, а поживні речовини і є тим самим будівельним матеріалом, а білок є найважливішим матеріалом. Його найбільше міститься у таких продуктах, як творог, м'ясо, молоко, птиця. Буде добре, якщо додати в раціон більше їжі, що містить кальцій, магній, фосфор та цинк. Добре, а що тоді робити, якщо вже є проблеми? Перше, не панікуй. Друге, не чекай. Третє, почни, але почни правильно. Сьогодні я покажу одну просту, але реально ефективну вправу, яку я роблю щоранку і щовечора. Вона запускає рух, живлення, мобільність у всьому тілі і знімає той самий блок, але не хрустом, а розумом. Лягаєте на бік. Верхнє коліно згинаєш і кладеш на нижнє, нижньою рукою фіксуєш ногу, верхню руку кладеш перед собою. І повільно на видиху відводиш руку назад, дивлячись за нею очима. Мета – лягти на спину, але без ривка, м'яко, повільно. Затримуєшся, дихаєш і повертаєшся. Це відкриває грудний відділ, запускає обертання хребта, знімає напругу з плечей і тазу. І, що важливо, м'яко запускає роботу всіх суглобів. Зробив на одну сторону, зроби на іншу. Кожного дня на один градус більше, кожного дня на один крок ближче до свободи руху. А тепер кому не можна? Тим, у кого в тілі металоконструкції. Вам індивідуальна програма. У кого гостре запалення, сильний біль або температура. У кого після ковіду сильні побочки чи ускладнення.
Вам окрема історія. Пишіть, приходьте, ми розберемося. І запам'ятай, суглоб – це не місце для мазі. Суглоб – це не жертва таблеток, це твій фундамент. І якщо ти нарешті хочеш не терпіти, а жити, почни зараз. Не в понеділок, не коли буде час, зараз. Підпишись, якщо хочеш ще більше таких вправ. Розкажу, як повернути рух навіть тим, хто вже вважав, що все, старість. І напиши в коментарях, з якої помилки починав ти, бо якщо ми її усвідомимо, ми вже зробимо перший крок.